Є такі люди, молоді хлопці, з виду дивишся, ну діти дітьми, а на полі бою вони виконують свою задачу і дуже добре виконують.
А якщо є ієрархія героїзму, то на вершині стоїть завжди піхота.
Коли мінометка падає, вони можуть вальс танцювати.
Бійці танкового батальйону 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади не перший рік боронять Україну від окупантів на найгарячіших напрямках. Пліч-опліч мужні військові тримають позиції та роблять усе можливе та неможливе, аби прогнати ворога з рідної землі. Днями вони мали змогу презентувати фільм про свою роботу перед громадськістю.
Процес зйомок відбувався безпосередньо в зоні виконання бойових завдань бригадою, тобто брався екіпаж, який зараз там на ротації, на відновленні, і у хлопців брали інтерв'ю, спілкувалися з ними. Багато кадрів, які ми побачимо в цьому фільмі, це безпосередньо знімали хлопці на свої телефони, на екшн-камери і тому подібне. Тобто все це максимально наближено до життя і максимально реалістично і правдоподобно передає зараз ось те, що зараз коїться на лінії фронту.
Зйомки матеріалу проходили в три етапи та в цілому зайняли кілька місяців.
Всі персонажі, які тут знімалися, вони є обичними людьми. Тобто всі розповідали про своє минуле життя, чим займалися до цього воєнного стану.
Почалася війна, то я 25 лютого прийшов в військкомат. Все так, попав, ну, ціленаправленно прийшов в танкову роту 25-ї бригади. От, потім сформувався батальйон на базі нашої бригади танкової. Ну, і до сих пір служимо, так сказати. Ну, зараз я займаю посаду головного сержанта танкового батальйону. Сюди йшов спеціально, бо тут всі хлопці мої, ті, що ми ще з 14-го року служимо, то, в принципі, треба було йти сюди, бо я їх добре знаю, розумію, на кого можна покластися.
З моменту створення танкового батальйону військові виконували та продовжують виконувати бойові завдання на сході України.
Війну я почав якраз на цьому напрямку. Це ми були в районі Сухої Балки. То ми там завжди, ну, я не знаю, майже місяців 6-7. Я там був на посаді командира танка, то ми там своїм екіпажем виконували бойове завдання. Потім біля Майорську неподалік і звільнення Харківської області.
Дізнатися трохи більше про життя військових на лінії фронту та їх бойову роботу виявили бажання представники Мирноградської громади.
На захід запрошена молодіжна рада міста Мирноград, спортсмени і керівники підприємств. 25-та окрема десантно-штурмова бригада – це взагалі тепер наші друзі. Ми вже дуже багато з ними заходів провели.
І ми будемо надалі з ними працювати в цьому напрямку. Це дуже соціально активна бригада, і ми дуже соціально активні, тому ми тут знайшли порозуміння в цьому питанні.
Будь-які фото та відеоматеріали про роботу незламних захисників є частиною історії українського народу. Щодня та щохвилини відважні бійці виборюють нашу перемогу. Перемогу над ворогом, перемогу над злістю, ненавистю та темрявою. Заради світлого майбутнього України та всього світу.